Чудова природа і нестача сонця, демократія і конституційна монархія, інноваційність та вірність традиціям, стабільність і неупинний розвиток – це усе Швеція. Попри королівський статус, Швеція відкрита до спілкування з іншими країнами. Давайте знайомитись. Швеція – одна з найрозвиненіших країн світу. Дніпропетровськ уперше має можливість познайомитись з нею безпосередньо через представників бізнесу, культури та політики.
Мы хотим показать то, что мы умеем, наш бизнес, наши культуры, установить базы для дальнейших контактов.
Это и медицина, и экология, энергоэффективность. Также есть заинтересованность в обсуждении проектов совместных по сельскому хозяйству, энергоэффективности и альтернативной энергетике.
В Україні 100 компаній королівства, представлені вони в різних секторах економіки.
Пріоритетні сфери, які ми виокремлюємо зі шведської перспективи, це IT-технології і телекомунікації. Кілька компаній працюють тут на ринку охорони здоров'я і науки життя. Вони постачають лікарські засоби і медичну техніку, особливо діагностичне обладнання. Це, звичайно, енергетика і екологічні технології. У Швеції розвивають енергозберігаючі технології, очисні споруди для стічних вод, системи утилізації відходів і так далі.
Формат зустрічі незвичний для подібних заходів – жива дискусія. Шведи і в цьому демонструють свої найяскравіші характеристики – відкритість, демократичність і мобільність. У економіці та бізнесі їх ознака – інноваційність.
На мій погляд, головне пропонувати якісь інновації. І в цьому найважливіші активи компанії – це люди, які пропонують щось нове, допомагають досліджувати, розвивати, розділяти відповідальність і втілювати на практиці. Це також питання мови, знання англійської, наприклад. І ще грає роль участь у міжнародних програмах, обмін. Це важливо навчатись один в одного, ділитися ідеями і технологіями.
Шведам відомо про освіченість і талановитість українців. Вони охоче беруть на роботу наших фахівців. Що ж до співпраці у бізнесі, є деякі питання.
What is mostly the challenge.
З погляду шведів найбільше питання – це непередбачуваність юридичної системи. Вона часто змінюється. Коли мова йде про прямі інвестиції, спостерігається мало бажання ризикувати, але торгівля дуже швидко розвивається. Усе більше компаній виходять на ринок і шукають партнерів для бізнесу в Україні. Компанії тут мають високий потенціал, але зупиняє неготовність ризикувати.
Посол Швеції поділився з нами, що окрім спільних економічних проєктів, паралелей в історії, є між нашими країнами, точніше між людьми, спільне у суті.
Вы, как мы, вам важна природа, потому что мы шведы, нам очень важна природа и экология. Мне кажется, что это интерес, который тоже есть у вас. Но сейчас мы живем в городах в основном, но наши корни, они в сельском хозяйстве, в провинции.
Провінціали шведи дуже бережуть природу і надра своєї країни. Кажуть, екологія настільки чиста, що у самому центрі Стокгольма в каналі можна побачити зграї оселедця. Сільське господарство в країні розвинене настільки, що продукцію віддають на експорт. З 2008-го шведи освоюють агроринок України. І попри кризові роки шведська компанія росте тут високими темпами.
We have developed our business gradually.
Компанія динамічно розвивається, і на сьогодні ми володіємо 100 тисячами гектарів землі, переважно у Західній Україні. Ми вирощуємо зернові, як то кукурудза, бобові, рапс, пшениця та соняшник. Ми також маємо усе необхідне для зберігання зерна. І це основні напрямки нашого бізнесу.
Катре переконана, що наші земельні багатства можна використовувати більш ефективно, і показникам врожайності є куди рости.
The industry is very fragmented.
Індустрія занадто роздроблена. Великі компанії володіють 20% землі. Усе інше в руках дуже малих господарств, їх близько 50 тисяч. Тож, звичайно, необхідна консолідація і інвестиції в цю галузь.
На сільське господарство звернула увагу і Міжнародна організація з економічної співпраці та розвитку. Протягом 2 років разом із шведським агентством вони проводили дослідження конкурентоспроможності України.
Well, we have looked at three particular sectors.
Ми розглядали три сектори, що обрані на основі аналітичних досліджень.
These are the choices of Ukraine on the basis of the analytical material.
Ці сектори є такими, що мають особливий потенціал для підвищення конкурентоспроможності України.
And these sectors are seen to have a special potential to increase competitiveness.
Перший – це сільське господарство, другий – поновлювальні джерела енергії, третій – цивільна авіація.
One of them is agriculture.
Подібні дослідження – допомога Україні і Дніпропетровську, зокрема, на шляху до ЄС.
We are
Ми сусіди, ми вважаємо, що це важливий регіон, і Україна як така важлива для нас. Ми давно не були тут, власне, з часів набуття Україною незалежності. Зараз вирішили повернутись, і з Дніпропетровськом у нас довгострокові зобов'язання на 7 років.
Результат досліджень шведських фахівців – це практичні поради українському уряду щодо необхідних реформ та політичних рішень. Звичайно, зміни вимагатимуть фінансування, що складно. Але разом з тим, як запевняє Мір'я, є технічні питання, які можна вирішити дуже швидко.
Ви знаєте, ця країна безумовно здатна показувати чудовий розвиток.
Бізнес-справи завершено. Тепер запрошуємо на шведський вечір у в'язаних светрах.
Мне было интересно посмотреть на шведскую культуру, на что-то общее шведской и украинской культуры. Мы сейчас смотрим шведские короткометражки, и нам всем интересно, мы смеемся с одних и тех же шуток. Я думаю, у нас чем-то пересекается юмор.
Власне, подібні заходи й влаштовують для того, щоб розповісти людям про свою країну. Дипломат Мортон Енберг пропонує свої факти, що варто знати про Швецію.
Швеція – це гарна країна. Приїжджайте в Швецію, звичайно, це стоїть. Ви бачите, там дуже гарна культура, дуже гарні там, скажімо, умови для всіх людей. Третій фактор – це те, що ми дуже відкрита країна. Ви дуже хотіли бачити там більше українців в університетах, в робочих містах і так далі. Так що ми дуже відкриті для співпраці з вами.
Це найвищий за посадою дипломат на вечері. Зверніть увагу на одяг. Стиль далеко не дипломатичний, радше вільний. Зустрічі поважних і мало знайомих між собою людей без краваток наприкінці робочого тижня – шведська традиція в Україні.
We like to break stereotypes. We like to see very young people talking to older people.
Ми можемо і хочемо ламати стереотипи, і люди залишаються розумними, попри те, що вони тут не у краватці та у діловому костюмі.
We like to see that the most senior diplomat tonight from the Swedish embassy is wearing a T-shirt, I think, and tennis shoes.
Зрештою, люди прийшли сюди, щоб познайомитись з іншими людьми.
I think this is a very good sign that we can break the
У Києві налічують близько 500 регулярних відвідувачів неформальних п'ятничних вечорів, які організовують шведи. У нашому місті гостей значно менше. Співтовариство збирається кожного тижня. Його учасників об'єднують не грошові внески, таких просто немає, а природне бажання спілкуватись.
To wind down after the weekend, meet likewise people, and to communicate with people we don't know already and make new relations.
Ми приходимо просто провітритись після робочого тижня і зустрітися з такими ж, як ми, познайомитись з тими, кого ми ще не знаємо.
Diversity, open-mindedness, cosmopolitan outlook, professional.
Різноманітність, відкритість, космополітичні погляди, професіоналізм – це слова, що якнайкраще говорять про наші п'ятничні зустрічі.
These are the words I like to use on Friday.
Наймолодший дипломат шведської делегації Сімон Ветерхольм. Йому 22. Сімон вже встиг пройти військову службу в рідній країні і приїхав сюди будувати дипломатичну кар'єру. Ми поцікавились, чим займаються працівники посольства у вільний від роботи час.
Я прыгаю с парашютом в Швеции. И тоже люблю путешествовать с палаткой. Но кроме этого, я читаю все газеты здесь по-русски и стараюсь учить больше о вашей культуре. И это мой хобби.
Шведський вечір мав не тільки свою форму, але й звук. Нашому місту подарували концерт відомої виконавиці Анни Крістоферсон. Анна часто співає дуетом з різними музикантами. На цей раз її партнер – швед із чилійським корінням Пабло Доналдо.
Nothing can stop these lonely tears from falling. Tell me, baby, where did I go wrong?
It's music language.
На сцені ми спілкуємось мовою музики.
I can see you can see the movement someone are doing.
За жестами ти можеш зрозуміти, що зараз твій час вступати.
Now it's time to get in song.
І я вже дуже звик до Анни, тому я навіть не звертаю на це уваги.
And I so used to that. So
And I know there will be times
Здебільшого Анна пише пісні сама.
reaching further. No.
Про що ви розповідаєте у своїх піснях?
Про що, коли б я могла сказати, я б сказала. Якось подібне запитали вокаліста шведської культової групи. Він сказав, коли б я міг сформулювати це у словах, нас би не існувало. Це не те, про що говорять. У словах це звучить огидно. Потрібно просто грати і співати.
У творчості Анна і Пабло не обмежуються одним музикальним напрямом.
it's a kind of mix, of course. It's not jazz, it's not, but it's a kind of between jazz, soul.
Наша музика – це якась суміш. Це не джаз, це щось між джазом, соулом і R&B.
В основі зазвичай R&B і багато груву.
Чесно кажучи, ми мало про це думаємо. Коли ми починаємо грати, ми просто граємо те, що йде зсередини.
Actually, we didn't think when we started to play.
Пабло – людина-оркестр, може замінити голосом кілька інструментів.
All the time when I compose, when I'm teaching, when I...
Я завжди так роблю, коли я пишу музику, коли викладаю.
Може, це ритм вашого життя?
Maybe it's some kind of metronome.
Можливо, це мій метроном.
В Україні музиканти не уперше дуже полюбили нашу публіку. Кажуть, українці гарно відчувають музику, будь то щось ліричне чи драйвове. Піснею приїзду до Дніпропетровська обрали композицію з назвою «Home» – «Дім».
Take me home, take me home, take me home. You know that you can play and make me fly. I wanna run and I just don't know why.
Don't know why.
There is no place that I call home. But in my heart I know that I will never roam. Take me there where I wanna go.
Take me home where I wanna,
Ooh, where I wanna go.
and I wanna go. Oh, take me home.
З вами була Олександра Марченко. Дивіться нас за тиждень. Ми переконуємо світ ближче, ніж здається.